На сервері Plumbus маємо економіку на UA Gold coin. Зараз розповім, де можна їх дістати. За любого боса ми отримуємо стабільні 3 голдкоїна, саме за Яника маємо 5 голдкоїнів, а за Путлера аж 10 голдкоїнів. В підземеллях 5 рівнів складності, і за кожного отримуємо відповідну кількість монет на свій рахунок. Рейд легкої бази 10 копійок, за середню 20 копійок, вже за важку отримуємо 1 голд, за експертну 2 голди, на жахливій 3 голди, на небесній розживемось 4 голдкоїнами. При участі в зомбі-арені, за сторону, яка виграла, маємо отримати 3 голдкоїни. На Бредлі маємо теж 5 рівнів складності та до кожного свою нагороду у ящику. Івент рейд вашої бази ордою зомбі. За зелений фаєр 2 голди, за синій 6 голди та за червоний 14 голди. Переходимо до найсмачнішого. За Арктику 20 голдкоїнів. За івент порт 30 голдкоїнів, обережно, там Бредлі та Верики треба перемогти. За збиття бойового гелікоптера всі можливі заробітки перед вами на екрані.